Одне пряме влучання і перебіг Другої світової міг би бути геть іншим. Завбачливі американці вирішують не випробовувати долю. І після атаки японців на Перл-Харбор одразу починають будувати надійне укриття під Білим домом. Палац президента – саме так цю споруду називали спочатку. Але в народі будинок швидко почали називати за кольором – Білий дім. І через сто років народну назву закріплюють офіційно. На п'яти тисячах квадратних метрів розміщені підземні поверхи, сто тридцять дві житлові кімнати, тридцять п'ять ванн, сади, басейн, більярд, кінотеатр, секретні тунелі і, звісно, бомбосховища. Все, аби господар Білого дому та його родина були в комфорті і безпеці. А вже ж, саме бункери – найцікавіша та найтаємніша частина комплексу. Скільки їх, достеменно невідомо. Ця інформація таємниця за сімома печатями. Широкий загал знає лише про два. Один має назву Президентський центр з надзвичайних ситуацій. Тривалий час його лише наповнювали запасами води та продовольства. Але все змінилося одинадцятого вересня дві тисячі першого. Коли перший захоплений терористами літак врізається в будівлю Всесвітнього торговельного центру, президентська охорона негайно спускає під землю першу леді, міністрів та радників президента.
Мене швидко провели вниз через масивні сталеві двері, які зачинилися за спиною з шипінням через герметичну ізоляцію. Ми йшли по підлозі, викладеній кахлем. Зі стелі звисали труби та інше обладнання. Пе Це Ен Ес слугує командним центром під час надзвичайних ситуацій. Він має телебачення, телефони та інше комунікаційне обладнання.
Та виявляється, для проживання великої кількості людей укриття не годиться. Тож біля Білого дому розпочинається нове будівництво. Що саме зводять? Таємниця. Частина.